Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава ЗСУ! Друзі, в цьому відео хочу показати, для чого нам потрібен апіліфт. Грузити на прицеп, перевозити також можливо, але це повинна бути рівна дорога. А для такого варіанту, як замінювати дніща, це варіант бомба. Значить, дивимося. Що там, Бодь? Досить? Так, звісно, потрібно два чоловіки. Але ось дивіться, все працює. Покажи, будь ласка, там, як Бодя міняє.
Пускай потихеньку.
Одна людина замінює і також допомагає направляти наш корпус.
Давай, давай, тихонько.
Що, Бодь?
Є.
Є?
Да, пускай.
Ось, друзі, отакий варіант апіліфт, який надійний помічник є на нашій пасіці. Дякую всім за увагу. Не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити пальчик вверх або пальчик вниз та нажимати на дзвіночок, щоб бачити моє наступне відео.